Я пізнаю світ, урок 170, тиждень 19. Тема Тваринний світ моєї батьківщини. Земноводні. На початку нашого уроку перегляньмо відеофрагмент. В кінці розкажіть, що вам відомо про тварин, яких було зображено у відеофрагменті. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про тварин, яких було зображено у відеофрагменті? Чудово! Давайте з вами прочитаємо назви груп тварин та одночасно підкреслимо вже вивчені групи. Риби. Так, ми вже вивчили цю групу тварин. Комахи. Ні. Плазуни. Ні, ще не вчили. Птахи. Так, цю групу тварин ми вже також з вами вивчили. Звірі, ссавці. Так, земноводні. Ні. Ми з вами вивчили вже три групи тварин. Сьогодні ми з вами знайомимося ще з однією групою тварин – це земноводні. Давайте з вами дізнаємося більше про земноводних. Прочитаємо на сторінці 26 інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Земноводні – це тварини, тіло яких укрите м'якою вологою шкірою. Воно складається з голови, тулуба, чотирьох кінцівок. Деякі земноводні мають хвіст.
Земноводні частину життя проводять на суходолі, а частину у воді. Дихають киснем, що міститься в повітрі, тому під водою можуть перебувати обмежений час. Цікаво, що в цих тварин органом дихання є не тільки легені, кисень також проникає в організм крізь тоненьку, зволожену слизом шкіру. Земноводні – хижі тварини, вони живляться слимаками, хробаками і комахами.
Отже, підсумуємо з вами ту інформацію, яку ми тільки що прочитали. Розгляньмо з вами на сторінці 26 зображення. Отже, земноводні – це тварини, тіло яких укрите м'якою вологою шкірою. Розрізняють безхвостих земноводних, це, наприклад, жаби, ропухи, та хвостатих земноводних, наприклад, саламандри, тритони. Розгляньмо їхню будову. Безхвості земноводні. Складається тіло із голови, тулуба та кінцівок. Якщо ми будемо говорити про хвостатих земноводних, то вони мають ще і хвіст. Ось бачимо з вами на рисунку. Скажіть мені, будь ласка, де в нас проводять своє життя земноводні? Так, частину життя вони проводять на суходолі, а частину у воді. А як вони дихають? Так, вони дихають киснем, який міститься у повітрі. А який орган дихання у земноводних? Так, у них є не тільки легені, вони можуть дихати не тільки легенями, а ще також шкірою. Дуже добре. Тепер поставте відео на паузу, вивчіть навчальні одиниці з довідки. Нагадаю, навчальні одиниці в нас виділені рожевим кольором. Так, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Підсумуємо з вами вивчене. Прочитайте та уставте пропущене. Істотна ознака земноводних – тіло укрите м'якою вологою шкірою. Чудово!
Перегляньмо з вами відеофрагмент, який має назву «Рекордсмени зі стрибків». Та після перегляду позначте правильне твердження. Увага!
На суходолі безхвості земноводні, зокрема жаби, пересуваються здебільшого стрибками. Перед стрибком вони швидко розгинають задні ноги і з силою відштовхуються від землі. Деякі жаби можуть стрибати на відстань, що в 50 разів перевищує довжину їхнього тіла. Плавають жаби також за допомогою задніх кінцівок. Вони притискають їх до тіла, а потім випрямляють. Отже, кінцівки жаб добре пристосовані до пересування і на суходолі, і у воді.
Що цікавого ви дізналися, переглядаючи відеофрагмент? А тепер перевіримо вашу уважність та позначимо правильне твердження. На суходолі безхвості земноводні пересуваються здебільшого стрибками. Так, але давайте перевіримо наступне твердження. Жаби добре плавають у воді за допомогою плавців. Ні, адже жаби не мають плавців, жаби мають кінцівки. Отже, перше твердження на суходолі безхвості земноводні пересуваються здебільшого стрибками є правильним твердженням. Допоможемо з вами Аї розв'язати математичну задачу. Прослухайте її умову. Дві жабки сидять на відстані 6 метрів 88 сантиметрів одна від одної. Перша жабка робить назустріч другій 5 стрибків по 53 сантиметри, а друга назустріч першій 8 стрибків по 47 сантиметрів. Скільки ще стрибків має зробити друга жабка, щоб зустрітися з першою? Отже, яким чином ми можемо розв'язати цю задачу? Так, ми можемо дізнатися, яку відстань подолала перша жабка, адже вона зробила 5 стрибків по 53 см кожний. Так, ми 53 помножимо на 5. І скільки це ми отримаємо?
Так, ми отримаємо 265 сантиметрів. Запишемо з вами пояснення. Перша жабка. Тобто 265 сантиметрів подолала перша жабка назустріч іншій. А друга назустріч першій. 8 стрибків по 47 сантиметрів. Так, ми 47 сантиметрів помножимо на 8 стрибків і отримаємо, хто вже обрахував? Так, отримаємо з вами 376 сантиметрів. Запишемо з вами пояснення друга жабка. Тобто друга жабка подолала 376 сантиметрів. Що ми з вами виконаємо у третій дії? Так, ми дізнаємося, яку відстань подолали дві жабки. Ми до 265 додамо 376. Обрахуйте, скільки це в нас вийде. Так, до 265 додати 376, отримаємо результат. Так, 641 сантиметр. І тепер ми знаємо, що вони сиділи на відстані 6 метрів 88 сантиметрів. Ми переведемо у сантиметри. 6 метрів 88 сантиметрів. Так, це буде 688 сантиметрів. Отже, відстань між ними була в 688 сантиметрів, а подолали вони разом 641 сантиметр. Чи можемо ми тут визначити, скільки ще стрибків має зробити друга жабка, щоб зустрітися з першою? Так, ми від 688 сантиметрів віднімемо вже подолану відстань 641 сантиметр. Запишемо з вами. У четвертій дії запишемо 6 метрів 88 сантиметрів. Це дорівнює 688 сантиметрів, ми перетворюємо із метрів у сантиметри. І п'ята дія 688 відняти 641, це дорівнює 47 сантиметрів. Так скажіть мені, будь ласка, скільки ще стрибків має зробити друга жабка, щоб зустрітися з першою?
Так, вона має зробити назустріч лише один крок, адже друга жабка робить один стрибок довжиною у 47 сантиметрів. Запишемо відповідь. Щоб зустрітися з першою жабкою, друга має зробити один стрибок. Чудово! Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка в нас 28. Для початку порелаксуємо з вами з відеофрагментом жаб'ячі пісні. Розгляньмо з вами світлини земноводних, які занесені до Червоної книги України. Прочитаємо їхні назви. На першому малюнку саламандра плямиста. На другому малюнку тритон карпатський. На третьому жаба прудка. Підкресліть назви хвостатих земноводних. Так, це саламандра плямиста та тритон карпатський. Підкресліть їхні назви. А хто пам'ятає, яка із зображених тварин є ендеміком Карпат?
Так, це тритон карпатський. Чудово! Попрацюємо з вами з наступними завданнями як справжні мовознавці. В першому завданні допишіть у словах закінчення. Назвіть рід і число прикметників. Слизьк шкіра. Так, слизька шкіра. Називаємо з вами рід та число. Жіночий рід. Однина, так. Велик стрибок. Великий стрибок. Так, називаємо з вами рід. Чоловічий рід. Однина. Дуже добре. Наступне. Маленьке жабеня. Так, маленьке жабеня. Називаємо рід. Це середній рід і однина. І останнє словосполучення хиж тварини. Так, хижі тварини. Це в нас множина, а у множині ми рід визначити не можемо. Напишіть назву тварини, яка вам найбільше подобається. А тепер доберіть для її опису сполучення слів з прикметниками, що відповідають на поставлені питання. Наприклад, яка довга шерсть? Який? Яке? Які? Поставте відео на паузу та доберіть сполучення слів з прикметниками для опису тваринки, яка вам найбільше подобається. Чудово! Молодці! І наостанок побудуйте звукову модель наведеного слова жаб'яче. Поставте відео на паузу та виконайте звукову модель слова. Перевіримо з вами. Ми бачимо, що тут буковок на одну менше, ніж звуків, тому що в нас буква Я позначає два звуки у цьому слові. Молодці! Хороша робота!